«Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що не бачите? Що цей хлопчина і он той героєм був мені завжди? З тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він. Мама, я так раділа, так ридала, від щастя, сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу сину, іди додому, бо там гинуть. А він неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно. І я його чекала, так чекала. Він вернеться, я вірила, я знала, і він приїхав не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь моє дитя у домовині. Як справи, синку? Ну, скажи, як справи. Чого мовчиш, не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі. Ти хочеш так лежати? Втомився певне, вирішив поспати. Боже. Я тебе укрию. Ти ж такий холодний. Живіт запав, напевно, ще й. Голодний, ходи, я вже й на стіл накрила, ходи тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой. Герої не вмирають.